Рівенська область. Дивимось. Рівенська область по воєнним діям відтепер на 3 неділі. Як будуть розвиватись події? Перший тиждень дуже і дуже і дуже поганий. Я вам чесно кажу. Це не башня перевернута, ні. Але це башня. Тобто загроза є на саме перший тиждень відтепер. Що це за воєнні дії? Це удари. Удари з неба. Ось. Влучення з неба. Да? Тобто удари, прямі удари. Чи будуть вони влучними? Зараз подивлюсь. Повертати будуть, збивати будуть. Ось повертати будуть, збивати будуть. Але вони через деякий час знову будуть. Що це значить? Ну, допустим, зранку було, втихомирилися з вечора. З вечора було, втихомирилося зранку. Оце таке. Тобто, чи є загроза? Є загроза. Коли в перший тиждень? В другий тиждень вже нема такої гострої загрози. Ну, очікування і сирени, ну вони в нас вічно. Ну, вічно, ну, з 24 лютого починає, да? 2022 року. І на третій тиждень теж тут маленьке. Маленьке, це значить, іде на спад то, що було на першому тижні. Тому не нехтувати сигналами безпеки, це понятно. Як можна впливати на це, захищати себе, це теж понятно, да? Ну, такий прогноз. Як є. Ви ж знаєте, я кажу, як є. Так, до побачення.